Так, ну і другий ножик за сьогодні. Цей ножик вне замовлення. От. Шкіряні ножни, як бачите. Сам ножик. Це трапер. От, в розмірі дев'яносто п'ять на сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять рукоять, дев'яносто п'ять лезо. От. Метал стоїть. Щось якась грязючка, секундочку, після заточки залишилась. Треба її прибрати. Метал стоїть ен шістсот дев'яносто. От. Товщина тут біля чотирьох, по-моєму, теж три і вісім. Дуже красиво мені сподобалась рукоять. Ну, така дуже глибока. Не знаю, чи буде вам видно. От. Дуже красива, глибока рукоять. Зробив я її трошки діжечкою, як завжди. От. Ножик буде в продажі. Коштувати буде три з половиною тисячі. В описі до цього відео я залишу ціну, залишу свій телефон, свої контакти. От, кому треба, дзвоніть. От, до вихідних буде він продаватися тільки тут. На вихідні, скоріш за все, я от, виставлю його десь в профільних групах на Facebook. Невеличкий помічник такий. Всі, всі думаю, всі знають, що таке бензотрапер. От. Ось такий от траперок. Все, дуже дякую за увагу.